Попри блокування трибуни, парламентарі таки затвердили державний бюджет. У Хмельницькому з'явився офіційний майдан та стартували заходи, приурочені 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Про ці та інші головні теми тижня говоримо далі. Вітаю! Україна з бюджетом та новими законами, що обмежують права. У четвер парламентарі таки затвердили головний фінансовий документ держави на поточний рік. Щоправда, робили це за пришвидшеною схемою та без обговорення. З яким фінансовим планом будемо жити у 2014-му, скільки гривень з держказни припаде на потреби Хмельниччини та які ще закони-сюрпризи для українців в ручному режимі прийняли на останньому засіданні третьої сесії Верховної Ради, знає Тетяна Гуща.
Під звуки клаксонів, блокування трибуни, без обговорення, з блискавичною швидкістю держбюджет країни на 2014 рік 16 січня нардепи таки ухвалили. Однак вранці атмосфера Ради говорила про протилежне. Опозиція знову впевнено взяла в облогу трибуну та президію. Більше того, в полоні у власному кабінеті залишився голова парламенту Володимир Рибак. Більшість не розгубилася, хоч із запізненням засідання таки розпочала. Із залу з місць під балконом слово взяв віце-спікер Ігор Калетник.
Кодексу України щодо депутати опозиції унеможливлюють розгляд проекту бюджету на 14-й рік згідно з Регламентом. Депутати перешкоджають розгляду питання, блокують трибуну, перешкоджають роботі головуючого на пленарному засіданні, а також голосуванню інших народних депутатів. Доповідати та обговорювати бюджет в таких умовах є неможливим. Тому ми будемо приймати бюджет на 14-й рік без обговорення.
Бюджет голосують без обговорення під організований опозицією звуковий супровід.
Ставлю на голосування. За 249 рішення прийнято.
Дохідна частина головного фінансового документу країни, який прийняли блискавично та таким балаганом, становить 392 мільярди гривень. Витратна – 447 мільярдів. Дефіцит бюджету визначили на рівні 59 мільярдів. Передбачили цього року зростання мінімальної зарплати, пенсій та соціальних виплат.
Бюджет – це важливий документ. На базі нього зразу будуть сформовані бюджети по всій Україні, але і будуть підвищені соціальні стандарти, пенсії, зарплати, бо до цього ми платили 1/12 від бюджету минулого року. І це погано.
На рождение третьего ребенка 100 с лишним тысяч выплата. На уход На уход за инвалидами и инвалидами детьми. То есть там есть ряд на самом деле социальных льгот, которые предусмотрены.
Депутати з Хмельниччини пролобіювали у бюджеті видатки для рідної області.
Шановні колеги,
Більшість моїх пропозицій були враховані, і можу відмітити, що з субвенцій передбачено саме на округ, по якому я обирався, це Волочиський район 8,6 мільйона гривень з державного бюджету, Хмельницький район 6,7, місто Хмельницький 3,5 мільйона гривень. Я думаю, що ті цифри, які сьогодні передбачені, а це і на вуличне освітлення, про яке багато в селах люди говорили, це і на утеплення будинків, і на ремонт дахів будинків, і на комп'ютеризацію класів в школах. Працюючи в комітетах, відстаювавши інтереси нашого округу, громади, мені приємно сьогодні, що вдалося хоча б частково відстояти ці інтереси, вони є передбачені в бюджеті.
народних депутатів голосувати.
Якщо всі пропозиції врахують, то можливим завдяки державним коштам стане вирішення давно наболілих проблем краю.
Хто за?
Ми подали заявку наприклад, на будівництво очисних споруд Білогір'я і Теофіполя. Це нам наші депутати обласної ради подали пропозиції. Потім на будівництво водогону Чернолівки по Красилові. Це також по визначенню зони в зв'язку з будівництвом третього і четвертого енергоблоку, зони про розширення зони для виплати також компенсації людям тим, які живуть в цій зоні. З Сергієм Петровичем Лабазюком в нас була спільна пропозиція по будівництву лікарні дитячої обласної.
Кошти на потреби близької для Хмельниччини аграрної сфери у порівнянні з минулим роком дещо урізали.
Народних депутатів голосувати.
Однак, якщо передбачені програми таки профінансують 100%, це дасть свій позитивний результат.
Хто за?
Програми і відновлення тваринницьких комплексів, часткова компенсація за реконструкцію, за будівництво, вона є передбачена, і це 500 мільйонів гривень. І ми зберегли програму садівництва. На жаль, нам не вдалося відстояти цифру, яку ми планували, 1,2 мільярда гривень на часткову компенсацію закладки садів, виноградників, хмелярства і будівництва холодильних приміщень для зберігання овочів і фруктів. Але 600 мільйонів гривень є передбачених. Це і часткова компенсація банківських відсотків по кредитах, і закупівля племінних нетелів, і відновлення рибного господарства. Отож, ці програми є передбачені, не в тому обсязі, який ми би хотіли, але основні галузі, які сьогодні генерують, розвиваються, створюють робочі місця, За рахунок яких в тому числі сплачується відрахування до бюджету, вони є забиті в бюджеті. Будемо тільки працювати над тим, щоб вони чітко виконувалися.
Тему бюджету у парламенті затьмарило стрімке прийняття ряду інших законів.
Правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Опозиція намагалася зупинити політичних опонентів звуковим заглушенням, припиненням роботи системи «Рада» та навіть кулаками, однак більшість вперто голосувала. У ручному режимі магічною кількістю 235 у парламенті прийняли зміни, які обмежують права та ускладнюють життя протестувальникам.
Проект закону реєстраційний номер 3837 про Прошу народ
Зокрема, підняли штрафи за участь в неузгоджених акціях протесту, ввели штраф за рух машин колонами без узгодження ДАІ. Також спростили процес позбавлення депутатської недоторканності.
змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності.
Багато з депутатів, як більшості, так і меншості, просто навіть не зрозуміли, що вони прийняли. Сьогодні прийнятий закон про заочну кримінальну відповідальність. Що це означає? Що ви можете бути десь поїхати відпочивати. В цей час буде порушена справа. Без вас може буде там прийняти рішення. Ви можете прилетіти в країну або приїхати з якоїсь подорожі, вас можуть просто, скажімо, арештувати.
Таке голосування у парламенті викликало обурення і в меншості, і в позафракційних.
Позафракційні не голосували, навіть частина регіоналів теж не голосували. Три фракції – "УДАР", "Батьківщина", "Свобода" плюс група позафракційних депутатів. У нас є більшість і можливість приймати рішення. Ми зараз будемо приймати ці рішення про скасування нелегітимних незаконних рішень.
Опозиціонери налаштовані діяти рішуче.
У нас есть четкое понимание, что сегодня то, что произошло сегодня, не имеет своей легитимности. Без лічильной комиссии, простым поднятием рук, не голосуя своими карточками, депутаты приняли законы, которые не имеют своей легитимности. Если Рыбак и президент подпишут эти законы, то у нас есть все основания инициировать референдум о доверии Верховному Совету и президенту.
Президент ряд законів таки підписав. Та що робити далі, депутати вирішуватимуть поза парламентом, адже третю сесію Верховної Ради закрили. Нардепи розійшлися на канікули. З'ясовувати стосунки у Раді розпочнуть вже 4 лютого. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини TV7+.
Прийняті у Верховній Раді 16 січня закони суттєво обмежили права мітингувальників. Однак євромайданівців такий хід справ не злякав. У центрі Києва в наметовому містечку продовжує вирувати життя. Серед тисяч протестуючих є тут чимало хмельничан. Як їм живеться на столичних барикадах, цікавились наші журналісти.
Уже другий місяць у центрі столиці своїм життям живе Євромайданна Республіка. Великі барикади та колючий дріт прикрасили світлинами з її буденного життя, аби продемонструвати, що там панує демократія, любов та добро.
А ще на Майдані досі різдвяно-новорічна атмосфера. Прикрашають територію наметового містечка святково вбрані ялинки та шопки. Гуртом збираються тут відзначати водохреща. Майдан надійно укріплений величезними барикадами та колючим дротом. При вході охорона. Разом з іншими тут стережуть спокій хмельницькі козаки. У Києві вони з кінця листопада минулого року.
Ми не підемо, поки не відстоїмо свої інтереси, інтереси дітей, інтереси Європи, нашої совісті.
Ми ж не стоїмо за особисті тут, а тут все ми за людей всіх стоїмо.
Майдан об'єднав людей з різних регіонів та навіть країн. Ще один вхід у Євромістечко охороняє Сергій із Санкт-Петербурга. Чоловік приїхав в Україну, аби вдихнути дух свободи.
Я бросил все на свете, решил поддержать украинский народ. И если сравнить вот, как бы у нас российскую действительность с украинской, что у нас, естественно, это понятно, что у нас это все как бы пресекается, это буквально сразу на корню все путинскими властями. Ну и как бы я полностью за украинский народ, полностью его поддерживаю и буду здесь находиться достаточно длительное время до победного конца.
На столичній площі розташовані намети центру, сходу та заходу України. Хмельничани підтримали єврореволюцію практично з першого дня. На Майдан постійно приїздять нові люди.
Хмельничан є багато на Майдані, незалежно від того, що йдуть свята, Водохреща, але небайдужі патріоти нашої Хмельниччини сьогодні представляють нашу Хмельницьку область на Майдані і виконують ряд завдань, які їм ставить центральний штаб. Це і охорона барикад, це і волонтерство, це і медична допомога, це і робота на кухнях, і також охорона.
Попри прохолодну погоду, тривалий час мітингів та нові закони, що обмежують права протестувальників, запал до боротьби у євромайданівців не зник.
Мені 68 років, я тут 10 разів вже приїхав і приїхав в Дніпрі покупати на Йордані. Віра не пропадає, ми віримо, що воно ще мусить скінчити на добре.
Такий дух, знаєш, такий просто душа аж радується.
Будемо стояти дуже довго.
Дух бойовий. Ми готові стояти і щоб тільки добитися на краще все. Щоб був результат.
У неділю на столичному Майдані відбудеться чергове народне віче. На ньому вирішуватимуть, як діяти далі. 19 січня запрошують активістів і на Хмельницький Євромайдан. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини TV7+.
Хмельницький майдан офіційно зареєстрували в обласному відділенні новоствореної всеукраїнської громадської організації «Три співголови». Це представники опозиційних сил. Наразі активісти намітили плани роботи на цей місяць. Про першочергові завдання далі у сюжеті.
Хмельницький майдан тепер існує і на папері. Обласний осередок Всеукраїнського громадського руху об'єднав кілька десятків людей. Місцеву організацію офіційно зареєстрували. У неї одразу три керівника.
Вчора на засіданні було обрано співголови Хмельницького відділення. Ними обрані три керівники політичних партій «Батьківщина», «Удар», «Свобода». Затверджено склад ради організації 38 чоловік.
І затверджено склад президії 9 чоловік.
Доєднатися до лав майданівців мають можливість усі бажаючі. Запис проводять у наметі прямісінько на головній площі обласного центру. Тут видають спеціальні посвідчення. Різдвяно-новорічні свята запалу активістам не зменшили.
Першочерговими завданнями для себе Майдан ставить це зміна влади в країні на демократичну владу, зміна змусити органи державної влади, органи виконавчої влади дотримуватись діючого законодавства в рамках свобод, прав громадян, покарати винних у тих силових акцій, які були спрямовані проти активістів Євромайдану.
Майданівці у цьому місяці готуються до відзначення Дня Соборності та проведення всеукраїнського страйку. Продовжують мобілізовувати хмельничан до Києва.
Я був 5, 6, 7 і з 20 по 6 цього року. Київ тримається, допомагає. Ми, як кажуть, проводимо, у нас козацька четверта залога, 100 козаків, чергуємо. У нас дуже хороший порядок.
У будні Хмельницький Євромайдан відпочиває. Щонеділі тут вже традиційно відбуваються народні віче.
Судові перипетії у резонансній справі Дмитра Червонюка тривають. У п'ятницю планове засідання перенесли. Що стало причиною відкладення слухання, дивіться далі.
Журналістам нарешті вдається відстояти право знімати до початку слухання.
На яку норму закону ви посилаєте, що він не може зайти в цю залу?
Бо на судовому засіданні суддя
Ні, ще не судове засідання, ще перерва. Давайте не перешкоджайте виконувати професійні обов'язки журналісту.
Замість вже звичного представника державного обвинувачення прокурора Віталія Пронозюка на його місці з'являється нове обличчя – Анна Заєць. У захисників підсудного одразу виникають питання.
Якщо не з'явилися, то може люди хворі, може інша причина.
У нас є постанова, де даний прокурор включений в прокурорів.
Правильно, але не з'явилися ще два, може бути п'ять.
Батьки загиблого Олега Крушельницького на засідання не з'явилися. Чому, пояснили судді у письмовому зверненні.
В зв'язку з істотним погіршенням сьогодні зранку стану здоров'я моєї дружини Крушельницької Валентини Петрівни, необхідністю догляду за нею, я і вона з'явитися 17 січня 2014 року в судове засідання не можемо. Дослідження доказів у нашій відсутності істотно погіршить наші права та може призвести до неповноти судового слідства і тому, на нашу думку, є неможливим.
Прохання потерпілих щодо перенесення суду підтримали обидві сторони.
Так, звичайно, якщо людина себе погано почуває, то перенесемо на наступний раз.
Втім, у сторони захисту виникли підозри, що відкладення засідання – спланований крок, адже жоден зі свідків, яких мали доставити під примусом, у залі суду не явився.
Ті, що не викликали, не з'явилися, моя думка, що це все одна ігра. А якщо людина захворіла, то правильно зробили, що відклали. А якщо вони договорилися що і знали, що та захворіла, а ті не прийдуть, то це вже попахує дещо інше.
На питання, чому замінили прокурора, відповіді так і не дочекалися.
Сказати, чому відбулася заміна прокурора, можете пояснити?
Я такий самий прокурор, як і інші прокурори в процесі.
Є постанова про групу прокурорів в даному провадженні. Я також здійснюю повноваження прокурора в даному провадженні.
А чому відбулася заміна?
Я прокурор такий самий, як інші прокурори в провадженні.
У пошуках відповідей журналісти вирушили до прокуратури Хмельницької області. Втім, прес-секретар відмовилась спілкуватись з пресою. На запит щодо отримання публічної інформації представники прокуратури не відреагували. Варто зазначити, що на нинішньому судовому засіданні мав повторно з'явитись головний свідок обвинувачення Андрій Кметь, який працював із загиблим в одному кабінеті і, як стверджує обвинувачення, був на місці ДТП. Журналісти вирушили на робоче місце чоловіка. Андрій Кметь саме прийшов до свого кабінету, де його чекали відвідувачі, однак раптом заявив, що він – це не він, і почав тікати.
Андрій Кметь? А де його можна знайти?
Не знаю.
Пане Андрію, почекайте, будь ласка. Пане Андрію! Андрію! Почекайте, будь ласка. Ну почекайте одну хвилинку нас.
Безпосередній керівник головного свідка Вадим Сідлецький заявив, що Андрій Кметь від учора перебуває на лікарняному. Що в такому разі його підлеглий робив у своєму кабінеті, чиновник пояснити не зміг. Наступне засідання у справі Червонюка відбудеться у міськрайонному суді 22 січня. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.
2014 в ім'я видатного кобзаря. На Хмельниччині з'являться нові туристичні маршрути по місцях, де бував Шевченко. А ще готують випуск особливого поштового конверту. Як ще область відзначатиме 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, далі у сюжеті.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Слова із заповіту Шевченка лунають крізь роки вустами українців. Цінують, пам'ятають, пишаються. А ще беруть приклад з Кобзаря, як треба любити свою країну. 2014-й Шевченківський рік. За указом президента Україна відзначатиме 200-річчя з дня народження письменника гучно та креативно.
Зараз вся Україна, в тому числі й Хмельниччина, готується до відзначення 200-річчя від дня народження геніального українського поета, художника, мислителя Тараса Григоровича Шевченка. З метою гідного проведення ювілею 11 квітня 2012 року президент України Віктор Янукович видав указ номер 257, згідно з яким 2014 рік оголошено роком Тараса Шевченка. Глава держави поставив низку завдань, метою яких є реалізація ювілейних заходів, спрямованих на увічнення пам'яті Великого Кобзаря.
Активна творча підготовка розпочалась і на Хмельниччині. Крім створення нових пам'яток архітектури, акцент зробили і на розвиток мистецтва, поглиблене вивчення літератури, а ще творчі концерти. Наймасштабніший концертний звіт відбудеться у Палаці мистецтв в Києві. До нього готуються і хмельничани.
Буде залучена найбільша кількість хорів зведених, найбільша кількість бандуристів, симфонічний і камерний оркестри, а також велика хореографія, зведені композиції.
театр Михайла Старицького, а також обласний академічний театр ляльок. Першим етапом стане організація творчих звітів міст і районів області, присвячених 200-річчю, які розпочнуться 24 січня в місті Городку.
Розробили і особливі туристичні маршрути, пов'язані з перебуванням Шевченка на Хмельниччині.
Розроблено туристичні маршрути по місцях, пов'язаних з ім'ям Великого Кобзаря. Місто Кам'янець-Подільський, туристичний маршрут шевченківськими місцями. Протяжність цього маршруту 3 кілометри. Значить, є перелік сіл, сільських рад, по яких проходить цей маршрут. Кам'янець-Подільський район, туристично-інформаційний культурний пізнавальний маршрут по слідах Великого Кобзаря. Загальна протяжність маршруту 30 кілометрів.
У 2014-му талановитій молоді обіцяють і премії, і нагороди за участь в конкурсах, а решті хмельничан принаймні відремонтовані дороги.
Автодорога М12, ділянка дороги Голосків-Меджибіж протяжністю 4,5 км, на реконструкцію дороги освоєно 17,4 мільйона гривень. Ділянка дороги Меджибіж-Бохни, проведено поточний ремонт протяжністю 6 кілометрів на суму 6 мільйонів гривень.
Шевченківський рік буде цікавим, впевнені в облдержадміністрації, а головне – інформаційно та культурно насиченим. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.
Цієї неділі православні та греко-католики святкують свято Хрещення Господнього. Існує чимало традицій, вірувань, обрядів та прикмет, що стосується 19 січня. У цей день у всіх містах і селах освячують воду. Традиційно люди збираються на водоймах та пірнають задля духовного очищення у крижану ополонку. Щоб торжество не втратило свого святкового забарвлення, потрібно небагато. Чого дізнаєтесь з сюжету Ольги Бахіної.
Водохреща збігається зі святом Богоявлення, що також відзначається 19 січня. Але представники духовенства наголошують, що це зовсім різні празники. Саме цього дня Христос прийняв хрещення від Іоанна Предтечі, заради нас обмивши гріхи людства у водах Йордана. Тож цього дня віруючі освячують воду, п'ють її, вмиваються та навіть пірнають у крижані ополонки, змиваючи цим усі гріхи.
На жаль, поведінка в храмі, поведінка біля тих місць, де освячується вода, залишає бажати кращого. Ми, на жаль, дуже часто забуваємо, що свята вода є великою святинею. Хочу застерегти всіх від такого негідної поведінки під час здійснення водосвятних молебнів. Ми мусимо пам'ятати, що вода є святинею, що вода освячується молитвою, і відповідно до цього ставитися.
Віталій – один з тих, хто дотримується традицій. Цьогоріч на свято пірнатиме у крижану воду уже втретє. Каже, що крім яскравих вражень, це допомагає йому цілий рік рятуватися від хвороб. Для новачків має корисні поради.
Це бажано робити в підготовлених місцях, обладнаних для цього, при Швидкій допомогі, рятувальниках, не робити це в стані алкогольного сп'яніння, бо можуть бути наслідки потім.
Із засторогами Віталія згодні і МНСівці. Наголошують, що погодні умови цього року у рази підвищують небезпеку людей поблизу водойм. Це пов'язано з тим, що товщина льоду не досягла безпечної товщини, тож слід бути особливо уважним.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій звертається до всіх подолян вибирати для купання саме ті місця, які належним чином обладнані і де вам зможуть надати кваліфіковану допомогу.
Рятувальники розповідають, для бажаючих зануритись у крижану воду на місцевому пляжі будуть створені зручні умови.
В даному місці буде організована ополонка, вироблена ополонка, де люди зможуть підійти, відповідні ступеньки, спуститися, окунутися. Там же можна буде передітися. Також буде організований пункт обігріва, де особливо жінки зможуть підійти, передягнутися, там буде тепленько, там постараємося організувати чай, каву, щоб людина могла попити. І також в районі <clears throat> обласної спілки моржів, там буде друга лунка теж викопана, там в них теж є приміщення для того, щоб можна було зайти, передягнутися. Тобто міською владою визначено офіційно два місця, де буде організовано купання людей в ополонці.
Тож, аби не зіпсувати святковий настрій собі та близьким, будьте обережні, а вода у свято допоможе зцілити тілесні та душевні недуги. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.
Таким був цей інформаційний тиждень. Маєте бажання – пірнайте на здоров'я в ополонку. Щасливого вам свята!